Слава Ісусу Христу і благословенного всім вечора, дорогі браття, сестри, з Днем Святителя Миколая всіх вітаю. Я і діти були чемні, принаймні старались бути чемними, і сьогодні прийшла нам посилочка з подарками до Дня Святого Миколая. То є швейна майс- майстерня Ковчег, Ковчег, і ще від пані Марії для моїх хлопчиків теж подарунок. Від Ковчегу для мене є гарний фелон, зараз покажу. Зараз покажу. Вони займаються професійно пошиттям, так, так як мій друг священик Роман, пошиттям облачень і церковних фелонів. Ну це, бачите, це щось дуже красиве, дуже гарне. І підризник, і єпітрахіль, і поручі. Тут все дуже, дуже красивенько. Так, ну, прошито навіть, навіть в торбинці, ті за, за цівою, і ці такі прошиті гарно. Так, поручі. Ну, подиви, покажи, Василько. Наскільки гарна, гарна якісна робота. Ковчег, я вам дякую. Хлопчики, ходіть до мене по черзі. Так, так. Слава Ісусу Христу. Прошу вдягатися. Хай Бог благословить. <laughs> Поміряти, хай Бог благословить. Так, Сергійко, мені здається, тобі самий більший. Так, самий більший. Васильку, то тобі. А ще зараз прийде Віктор з Оленкою, то є, то є Віктору. І отак, швейна майстерня Ковчег. Ми з сім'єю нашою дякуємо вам за такі гарні подарунки. Пані Марія, дякую вам за далматики, за стихарі, за стихарі для моїх хлопчиків. Хлопчики вже вдягаються. В слідуючому, сто, тому, в слідуючому відео я покажу, як то вже зараз я облачуся фелон поруч, як воно буде виглядати. Ну і покажу, як мої хлопчики теж будуть виглядати. Ну, бачу, що красиво, бачу, що красиво, дуже якісні тканини. Рекомендую швейну майстерню Ковчег через те, що, бачите, яка якість, яке пошиття, а результат подивиться в слідуючому відео. З Богом, до зустрічі!